Те, що прогнозували найкращі кліматичні моделі через 150 років, відбувається просто зараз. Науковці визнали свої моделі неспроможними перед обличчям аномальних змін, які відбуваються. Ці моделі не можуть ані пояснити причини природних катаклізмів, ані захистити людей від їхніх наслідків. Міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА» – унікальне явище сучасності. 30 років міждисциплінарних досліджень, 20 міжнародних форумів, 150 мов перекладу, 180 країн світу, одна унікальна кліматична модель. Багаторічні міждисциплінарні дослідження вчених «АЛЛАТРА» привели до створення унікальної комплексної моделі наростання природних катаклізмів. Ця модель прогнозує прискорення зростання кліматичних і геодинамічних аномалій на нашій планеті. На сьогодні перебіг стихійних лих повністю збігається з її прогнозами. Наукова діяльність «АЛЛАТРА» не має аналогів. Проводяться міждисциплінарні дослідження клімату та геодинаміки від процесів у ядрі Землі, земній корі, океанах і атмосфері до кліматичних циклів минулого та кліматичних змін на інших планетах. Такий всебічний підхід дозволяє врахувати вплив усіх факторів на нашу планету. «АЛЛАТРА» надає не лише прогнози, але й рішення. Наукова спільнота «АЛЛАТРА» вже запропонувала конкретні кроки та технології, які можуть допомогти мінімізувати наслідки глобальної кліматичної кризи. Ці рішення здатні захистити екологію, міста, промисловість, бізнес, економіку та, найголовніше – життя людей. Досягнення «АЛЛАТРА» визнані на міжнародному рівні. Рух виступає як організатор великих міжнародних кліматичних конференцій та форумів. Експерти «АЛЛАТРА» є затребуваними спікерами на ключових наукових платформах світу, зокрема в ООН. Державні структури різних країн запрошують фахівців «АЛЛАТРА» для проведення круглих столів та консультацій з питань клімату. «АЛЛАТРА» стала вагомим учасником кліматичних самітів ООН. На цих самітах експерти «АЛЛАТРА» виступають з науковими доповідями «АЛЛАТРА» щодо кліматичних і геодинамічних змін, презентують документальні та науково-популярні фільми, беруть участь у міжнародних дискусіях, розвивають міжнародне співробітництво в боротьбі з кліматичною кризою. За свою благородну і суспільно важливу діяльність «АЛЛАТРА» отримала благословення Папи Римського Франциска в період його служіння.
Шлях «АЛЛАТРА» не був простим. На сьогодні єдиною країною у світі, яка заборонила діяльність руху, є Росія. Протягом понад 20 років вчені «АЛЛАТРА» вивчали загрозу, яку для всього світу становить активізація магматичного плюму під Сибіром. Уже понад 10 років учасники «АЛЛАТРА» відкрито говорять про реальні масштаби природних катаклізмів, приділяючи особливу увагу загрозі сибірського магматичного плюму. Однак ця правда виявилася незручною для представників певних кіл влади в Росії. Вони бояться, що населення країни і світова спільнота дізнаються про реальну ситуацію щодо загрози вибуху сибірського магматичного плюму, оскільки для них це означає втрату особистих доходів. Щоб заглушити цю правду і перешкодити її поширенню серед людей, на учасників руху почали чинити серйозний тиск. Дискредитаційну кампанію проти вчених «АЛЛАТРА» і волонтерів, які їм допомагають, очолив Олександр Дворкін, президент російської організації «РАЦИРС», яка діє в інтересах певних владних кіл у Росії. Окрім руху «АЛЛАТРА», таким чином відбувалося і відбувається переслідування інших неугодних їм організацій. Проте, незважаючи на кампанію очорнення, яку проводили агенти Дворкіна в різних країнах, волонтери «АЛЛАТРА» продовжували сповіщати про природні катаклізми, адже прагнули захистити майбутнє своїх країн, відстоюючи право на життя своїх співгромадян. Після 2021 року, коли науково обґрунтовані прогнози про загрозу прориву плюму було озвучено публічно, переслідування учасників «АЛЛАТРА» в Росії посилилися. 2023 року «АЛЛАТРА» було визнано небажаною організацією в Росії. Це супроводжувалося обшуками, кримінальними справами на основі фальсифікацій, тортурами людей і взяттям під варту. Сотні учасників були змушені покинути Росію та шукати притулку за кордоном. Певні владні кола настільки бояться тієї правди, яку озвучують волонтери «АЛЛАТРА», що вони витрачають величезні ресурси на фабрикування кримінальних проваджень проти волонтерів не тільки в Росії, а й в Україні, задіюючи там своїх прихованих агентів впливу. Ці ж російські сили ініціюють дискредитацію волонтерів «АЛЛАТРА» в різних країнах через своїх агентів. В результаті зіткнення з відкритим тиском на волонтерів «АЛЛАТРА» розширила сферу своєї діяльності, додавши до неї захист фундаментальних прав і свобод людини. В умовах наростання кліматичних катаклізмів демократичні цінності стають критично важливими для виживання людства.
Саме у вільному суспільстві, де захищені права кожної людини, можливе взаєморозуміння і взаємодія, які необхідні для подолання глобальної кліматичної та геодинамічної кризи. Як показали багаторічні соціальні опитування, проведені волонтерами «АЛЛАТРА» в усьому світі, взаєморозуміння та взаємна повага – це спільні цінності більшості людей на землі. Свобода і демократія є зовнішнім вираженням цих людських якостей і мають бути гарантовані кожному. Сьогодні волонтери міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» є у 180 країнах світу. Рух діє поза політикою та релігією, не має зовнішнього фінансування, не представляє інтереси жодних комерційних або державних структур. Усі ініціативи реалізуються виключно за рахунок зусиль та ресурсів волонтерів. «АЛЛАТРА» відкрита для всіх. Волонтери «АЛЛАТРА» прагнуть до спільної мети – мінімізувати шкоду людству від кліматичних змін та природних катаклізмів. В епоху глобальних кліматичних та геодинамічних змін знання стає ключем до виживання. Що більше людей розуміють реальну ситуацію, то більше шансів у людства зберегти життя кожної людини. «АЛЛАТРА». Життя людей. Найвища цінність.